Тепер учням 11-ї школи займатися спортом стане ще зручніше та комфортніше. Для них відкрили європейський спортивний майданчик. Що вчителі, що учні на спортивний майданчик чекали багато років, адже спортивної інфраструктури у школі як такої не було. Сьогодні новенькому полю радіють усі. Не приховує емоцій директорка Наталія Романишин. Жінка розповідає, хотіла вже давно, аби двір позаду школи був облагороджений.
Подвір'я школи ніколи не мало спортивної інфраструктури. Воно ніколи не мало. І будемо казати, що мені дуже приємно, що міська рада прислухалася до нашої думки, відгукнулася на наші листи.
Та справжньою радістю спортивний майданчик став для учнів школи. Вони про нього мріяли, як ніхто інший. Хлопці та дівчата вже чекають, коли зможуть нарешті пограти у футбол на новому полі.
Я дуже тішу, що відкривається майданчик в нашій школі. Ми хотіли, щоб нам нарешті зробили цей майданчик, щоб ми нарешті могли спокійно грати в футбол, а не на бетоні, щоб не битися.
Нема де грати, граємо на бетоні, травмуємося. Дуже класно грати на таких майданчиках.
Майданчик зводився за новою технологією наливного поліуретанового покриття, стійкого не лише до різних температурних режимів, але й до механічних пошкоджень, розповідає Оксана Савчук. А ще каже, це лише початок. Таких майданчиків на місто планують побудувати кілька.
Я вважаю, що це великий плюс. Особливо я вважаю, що в центральній частині міста, де є дуже багато шкіл, потрібні такі величезні спортивні комплекси.
Опісля урочистого відкриття на полі відбувся перший матч, у якому зійшлись школярі та ті, хто безпосередньо долучився до зведення спортивного майданчика – місцеві чиновники. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.